Коли ти йдеш по Києву і відчуваєш, як всі з травня 2022 року ходять по Києву вообще абсолютно на розслабоні, взагалі без задньої думки про війну, про те, що там десь там на сході, от, десь там на рубежах якби лінії фронту, дуже багато таких же людей, як ти, яким просто трошки менше пощастило, чим тобі в цьому житті, яких відправили на війну. А на сьогоднішній день взагалі більшість людей, їх, ну, насильно відправляють на війну, навіть не по їх волі. От. Ну, їм пощастило менше, чим тобі, да? І вони от вмирають нелюдською смертю на війні. Тобто, а ти на розслабоні собі ходиш по Києву, живеш своїм життям, заплющиш на це очі, абсолютно байдуже. Не треба мені, будь ласка, брехати, лицемірити. От українці просто першокласні лицеміри на одному рівні з європейцями та американцями, які там постійно щось з трибуни кажуть про права людини, а насправді дуже так якби потирають руки і просто з радістю через свої якісь комплекси і неадекват принижують Росію за рахунок наших смертей, наших жертв. Використовують українців як просто гарматне м'ясо проти Росії, американці та європейці. От і все, що вони роблять, от і вся їх демократія і любов до прав людей. От насправді, от нам треба навчитися правильно словами пояснювати те, що ми і так всі інтуїтивно відчуваємо. От перші тижні повномасштабної війни, перші там 2 місяці, от українці були згуртовані спільним горем, так, тому що от в той момент відчувалося, що якесь, ну, от, що росіяни до нас проявили велике зло, так, спустили на нас такий великий пар. І тоді ми відчували себе відповідно, був якийсь напряг, згуртованість, так, ми хотіли якби це залагодити. А зараз і близько нема таких відчуттів. Так якщо зараз люди вже давно, з травня місяця 22-го року, ходять в розвалочку на розслабоні у містах, які далеко від фронту, да, тоді ну, і поводити себе треба відповідно. Це і говорити треба речі відповідні до твоїх внутрішніх відчуттів. От в цьому взагалі проблема людства. Треба вміти говорити, треба вміти говорити про ті речі, які ти відчуваєш тут і зараз. Бо виходить дуже страшне лицемірство, що на словах багато українців прям в штики сприймають Росію, так, що це наш ворог, і не знаю, там муром від нього треба закритися і добиватися там помсти якоїсь там їх адресу, і бажати їм тільки ще більше зла. А в реальності ти сидиш собі на розслабоні, тобто живеш, продовжуєш це просте життя, і внутрішньо інтуїтивно відчуваєш, що Тобі зараз росіяни нічим не загрожують. І це така теж пугалка для дітей, що от якщо от перестануть проливати свою кров насильно мобілізовані українські чоловіки та хлопці, то обов'язково завтра росіяни прям от всіх просто нас винищать як націю. Ну чомусь от навіть при всьому горі, яке трапилося в Маріуполі за перші місяці, але зараз Маріуполь, ну, живе як нормальне місто. Мелітополь живе як нормальне місто, там випускники, якби, ну, там молоді випускники закінчують школи, така сама молодь, як у нас там в Києві. Ну, ніякої різниці нема, такі самі люди. Ну, вони живуть зараз під іншим прапором, так, є така от різниця, да, що під іншим прапором вони формально громадяни вже іншої країни. Але, ну, чомусь всіх там не перебили, не винищили. Оці от пугалки для дітей і вообще казки, в яких ми живемо, замість того, щоб докладати кожен день розумові зусилля, щоб словами пояснити те, що ми реально внутрішньо відчуваємо, а не продовжувати по 10-му колу насильно себе зомбувати. От оце от зомбування, це треба припинити. Треба припинити насильно себе змушувати ненавидіти росіян. От заради чого ми, українці, як народ, продовжуємо по 10-му колу зараз насильно себе змушувати бути русофобами. Ми себе внутрішньо реально русофобами не відчуваємо. Ну, я кажу за більшість людей. Є там окремі люди, там, да, можливо, окремі люди, які об'єктивно травмовані, які напряму якби від окремих там представників російської армії так отримали якусь травму, важку травму, і це на все життя. Але це окремі люди, це не може бути все населення України, знаючи, от, що от по Києву, наприклад, да, мільйони людей, ну, вони ходять на розслабоні. Я не бачу там ніяких ознак ПТСРу, ознак якоїсь глибокої травми. І багато людей, я особисто там на роботі спілкувався з людьми, які там втратили домівку там в Бахмуті, в інших там районах Донецька. І, ну, живуть собі люди далі, там знімаються в кіно, не знаю, там працюють на таких же роботах, на яких інші люди. Ну, не видно по ним, що вони супер якісь там травмовані, супер у них ПТСР, і прямо вони супер стали русофобами, прямо вони так ненавидять росіян, мріють їм всім прям страшно помститися. Хоча це люди, які там втратили домівки, да, які втратили все, що в них було. І багато людей якби з задоволенням спокійно собі ну, втекли там якби з Донецька, з Маріуполя, да, з Запоріжжя, і переїхали взагалі там кудись в Італію, кудись там в Польщу, ну, по всій Європі, по Америкам там роз'їхалися люди. Ну і просто почали своє життя заново. І, ну, вони там не лежать в психіатричних лікарнях, вони там не ходять кожен день до психотерапевта, що прямо от настільки вони страшно травмовані, не можуть жити. Ну так можна взагалі, якщо так, ну, все на емоціях судити, да, Ну, треба не на емоціях дивитися на росіян, а об'єктивно, якби, ну, якось, ну, справедливості якоїсь не вистачає в наших судженнях. Ми так судимо, як царі і боги росіян, за кожен їх військовий там злочин, да, російської армії. Але взагалі не докладаємо жодних інтелектуальних, розумових зусиль, а якщо ми не докладемо цих зусиль, ну за нас, ну це ніхто не зробить. Це чисто наш вибір. Бути отак от тупим оленем і до останнього насильно змушувати себе і далі бути русофобом, або шукати пояснення, чому ми дожили до такого життя, що от зараз ми от сидимо в Україні, да, і нас росіяни так от продовжують бомбити, що от, можливо, і в нас є якась причина, що ми недостатньо доклали якихось елементарних дипломатичних зусиль, щоб якось домовлятися з росіянами і міняти наш діалог, щоб хоча б градус нашого діалогу міняти, тому що от всі ці бойові дії, які кожну секунду тривають на лінії фронту, да, бойові дії, і усі ці обстріли, які росіяни на нас здійснюють, і які українська армія здійснює на російські міста у відповідь, усе це, ну це теж, це ж не просто бойові дії, да, якась така агресія, яка на рівному місці, як манна небесна з'явилася. Ні, це все, це теж діалог. Кожна куля, яка вилітає з автомату, це теж слово. Кожна ракета, кожен дрон, який летить по нашим містам або по російським містам, це теж, це як лист. Це як метафора, от раніше там голуби ці листи з одного міста в інше там доставляли, да? А зараз ми один одному доставляємо ракети. Да? Ну, це теж як листи, це як сигнали якісь, це як повідомлення. От поговорив вчора Путін з Трампом по телефону, да? І так поговорив, так йому Трамп накапав на мозги, що він взяв і там запустив велику серію дронів якби на Україну. Це ж теж не просто от людина взяла там от байди і пустила там от нефіг делать, як салюти по нам ці дрони в черговий раз. Це людина зробила демонстративно, щоб показати це як сигнал Америці, да? В першу чергу Америці. От як, ну, який результат, да, їх діалогу? Нам треба навчитися проводити прямий зв'язок між речами, які ми говоримо вслух, та речами, які потім відбуваються на фізичному рівні, в тому числі от, на фронті. Тому що є цей прямий зв'язок. От як комунікують російські офіцери з українськими офіцерами, а між ними є іноді, в деяких випадках, між російськими та українськими офіцерами є можливість там по рації якось через якихось посередників зв'язатися, да, про щось домовитися, там, стрілять по якомусь окопу чи залишить в живих хлопців. Є така комунікація. Є комунікація між президентом Росії та України.
при бажанні буде така комунікація, зможуть поспілкуватися, можуть в будь-який момент замовити через посередників, чиновників, да, телефонну розмову. Є таке поняття в політиці — замовити телефонну розмову, да, хоча б на дистанції, хоча б там півгодинки мінімально про щось поговорити. Є можливість? Є. Є посередники там, інші країни, там в Турції, там, не знаю, Саудівська Аравія, Білорусь, там, так, є багато варіантів посередників, да, щоб будувати, ну, діалог, якийсь більш людський діалог. Але для цього треба нам усім на рівні народу, тому що держава і наші лідери наших народів — це наше відображення. Зеленський, ну, відчуває, які настрої народу, і відчуває інтуїтивно. Він може десь там дати слабіну, да, піти на зустріч Росії, десь прогнутися, але в хорошому сенсі слова. Чи не може? І Путін так само от відчуває настрої свого народу. От треба більше людей мобілізувати і продовжувати тиск, там, окуповувати там території, які вони планують доокупувати. Чи можна десь там трошки на тормоза нажати і не окуповувати прям обов'язково всі там чотири області, які він хоче. І що його народ там, ну, насправді цього не хоче і не буде за це на нього тиснути, якщо Путін десь там дасть слабіну, да, в хорошому сенсі слова. Тобто вони ж теж, ну, проводять, президенти там Росії та України, вони ж постійно проводять соціальні опитування, вони насправді, ну, наскільки можуть, так, вони доволі багато цікавляться думкою простих людей, які настрої у простих людей, у народу України, якби у електората, да? Які настрої? Вони не тільки відштовхуються від своїх якихось там захмарних амбіцій, якоїсь дурості в голові, от, а, ну, також і наша думка, так, суспільна. Коментарі, які ми пишемо в інтернеті, що ми взагалі в публічному просторі говоримо, да? Це все впливає на те, як ми будемо далі жити. Якщо досі усі наші міжнародні відносини, от наші конкретно відносини з росіянами, зводяться тільки до взаємних обстрілів, ну це наш взаємний результат. Але попробуй хоча б на 1% якусь критику, навіть об'єктивну критику сказати по відношенню до того, що у нас вже перегиб дуже сильний з антиросійською пропагандою, з ярим націоналізмом, що ми з цим ярим націоналізмом вже дуже сильно перегибаємо палку. Хоча б на 1% починати дискусії на предмет того, як ярі націоналісти ще там з 2013 року і у 2021 році, так, провокували ескалацію війни і своїм злом спровокували росіян на рішення якби на нас напасти.
От про це у нас досі ноль дискусій, навіть на кухні. Тобто, умовно кажучи, навіть там люди на кухні в квартирі там, да, між собою на цю тему таке враження, що не дискутують, як бояться доноса від сусіда якогось, да, що хтось там здасть СБУ там тебе за те, що там ти якісь незручні речі говориш для сучасного українського режиму. Той режим, в якому ми живемо зараз, ну, це справжня колонія, це справжнє рабство. Це от у мене таке відчуття, що я заручник, нема виходу, да, закриті кордони. От зараз якби відкрити кордони України, да, для всіх і відмінити примусову мобілізацію, насправді це було б чесно. Якщо ми говоримо про демократію, так? Щоб була свобода вибору, як у жінок. Чомусь жіноче населення України подорожує всім світом, хизуються тим, як вони там в Америці там їх дупи загорають, там по Турціям їздять, по Європам, насолоджуються життям. Дайте чоловікам теж, давайте, я за фемінізм усіма руками, за рівні права між жінками та чоловіками. Дозвольте нам, чоловікам, свободу вибору. Йти на війну чи не йти на війну, уїхати за кордон чи залишатися в Україні. І тоді буде прозора картина. Скільки ж у нас насправді ярих патріотів, які готові там боротися з росіянами і доводити щось росіянам, якісь наші там наративи, за наші наративи пропаганду, якби йти і воювати, якби віддавати своє здоров'я або життя. От щось мені підказує, що більшість українських солдатів з радістю звільнилися б зі Збройних сил України і звалили б з України взагалі. Після усього, що вони пережили за останні 3 роки, в частності. Також хочеться мені поговорити про реальні амбіції українців. Не усі ці казочки про якусь там демократію, свободу, про якусь тисячолітню визвольну боротьбу, що нас от постійно ці нащадки татаро-монголів ображали, а ми такі бідні нещасні. І за часів Сталіна усі доноси, усі розстріли робили росіяни. Хоча Червона армія, вона складалася з 15 країн, але от саме от ті, хто розстрілювали, ті, хто там саджали в тюрми, це завжди було з руки росіян. От українці в цій системі, вони тільки жертви, вони нічого поганого нікому не робили, нікого точно не розстрілювали у складі Червоної армії, точно ніяких доносів один на одного ніколи не писали. Це тільки от росіяни завжди нас ображали, а ми тисячі років були заручниками. От. І зараз от ми маємо з цим от таким вселенським історичним злом боротися. Да? Це нам так вдовблює в бошку, кожен ярий націоналіст вдовблює це як мантру таку, як нейролінгвістичне програмування. Нас зомбують, зомбують, на це зомбують, нас штикують, що прийдуть, заріжуть, заріжуть нас всі росіяни, якщо ми перестанемо воювати, нам це вдовблюють кожен день, щоб ми ні на один міліграм не припиняли сумніватися в тому, що да, росіяни – це абсолютне зло.
От якби так от працює, продовжує невпинно працювати наша пропаганда. А в реальності зовсім інша картина. Давайте на чистоту. Більшість українців, ну, їм було б абсолютно байдуже, якби з більшістю регіонів Росії відбувалися б такі страшні речі, які в нашій Донецькій області, так? Якби там всі просто перетворилися, якби вся країна, весь російський народ перетворився на одну величезну колонію, якби там всі жили в страшній бідності, в руїнах, а наша українська влада, вона б там засіла як пани, як панство, і разом під міжнародним дозволом, проводом європейських, американських всяких теж там лідерів, бізнесменів, так, магнатів, вони б там понаставляли своїх військових баз, всякі там нафтопереробні заводи там побудували і просто висмоктували б в трильйони долари, висмоктували б просто з Росії все, що можна, і на ці гроші якби побудували б з українських територій просто якийсь величезний рай, якийсь там другий Лос-Анджелес, другий Лас-Вегас, другий Нью-Йорк. Давайте на чистоту. Більшість українців, ну, були б не проти. От якби в нас було достатньо зброї, достатньо сильна армія в нас була, да, і якби це фізично було реально втілити в мрії, як казав Євгеній Карась, да, він, ну, так, він якби і сміється з цього, це як жарт з одного боку, з іншого це не жарт, це людина, ну, всерйоз так хоче, це для нього якби його особисте уявлення перемоги, да, Євгеній Карась каже, що воювати там треба допоки там до прогулянки з чашкою кави по Арбату. Було таке в 23-му році, згадую, і настрої якби з тих часів не помінялися, досі, ну, є багато ярих націоналістів, які хочуть прям таку, прям дуже масштабну перемогу, просто зрівняти всю Москву з землею, да, прогулка по Арбату, а там, де прогулка по Арбату, там і до Владивостока недалеко, там можна і далі роздовбати, і далі. От Курськ, те, що з Курськом почала українська армія робити там з минулого року, це от яскравий приклад, да, що тільки нам трошки дай цю можливість, дай цю волю, да, і ну, невідомо, наскільки далеко якби можуть українці зайти. От. Я дуже сильно співчуваю українським військовим, ну, які в глибині душі вони не хотіли йти на цей Курськ, яких просто змусили, тому що пан Сирський, да, дав такий наказ. От людям, які реально неохоче йшли на цю чужу землю, я співчуваю. А людям, які якби розсуждають, як Євгеній Карась, Як Сергій Притула розсуждає, як Стерненко, який там збирає на русорізи там постійно, йому там треба більше русорізів зібрати, да? Бо в цьому, якби, на його думку, корінь вирішення наших проблем. То їх насправді дуже багато таких людей, ультрарадикальних, які не відстоюють насправді Україну, не відстоюють поняття там справедливість, людяність, там, якась духовність. Вони просто тупо проти Росії. От наші ярі націоналісти, вони просто проти Росії. І дай нашим ярим націоналістам якби повну свободу і достатню силу, щоб розгромити Росію, то вони б просто захопили Росію як пани, окупували б її, ще страшніше окупували, чим все, що відбувається в нас останні 12 років. І, по суті, оце от кінцевий результат нашої перемоги. У мене тоді просто, ну, з точки зору людських понять, да, я з позиції людських понять от ставлю таке питання. Для чого нам така перемога потрібна? Просто для чого? Щоб ну, нечистим шляхом нажити собі стільки благ, щоб обворувати іншу країну. Не треба там мені про цю концепцію помсти, нема вже ніякої помсти. І, ну, якби українці хотіли помститися за всю розруху, в якій ми живемо, то, ну, не в ту сторону ви свою мстю виміщаєте. Треба не на росіян виміщати, треба якби спокійно, з холодною головою починати на публічному просторі, так, публічно ставити питання нашим ярим націоналістам, які досі хочуть розвалити якусь імперію, вони хочуть кордони 91-го року, вони хочуть взагалі Росію там повністю прогнути під себе. Ну це не здорові мотиви, в цьому нема ніякої концепції помсти, в цьому нема ніякої справедливості, в цьому нема нічого спільного з нормальним майбутнім та розвитком України. Це просто хворі люди, яким сучасні умови, да, там Майдан, який розгромив місцеву владу, да, потім ця от повномасштабна війна, оці всі події, так, вони легалізували їх зло. Що зараз просто, ну, це модно, це просто модно. Зараз модно ненавидіти росіян.